Добрий день, шановні колеги. Ви знаєте, що е, з кожним днем все менше і менше часу залишається до саміту у Вільнюсі, на якому може бути підписана угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Е, При цьому Україна не робить нічого для того, щоб виконати критерії Європейського Союзу задля підписання цієї угоди про асоціацію. Замість виконання критерія по подоланню політич... по подоланню політично мотивованого правосуддя, влада України розказує українцям і європейським політикам різні казочки і відмовки. Ну, я просто хочу вам нагадати, що Віктор Янукович спочатку розказував про те, що будуть декриміналізовані статті триста шістдесят четверта, триста шістдесят п'ята. Потім він обіцяв як президент забезпечити прозорий процес апеляції. Ви пам'ятаєте, яка у нас була апеляція у газовій справі. Потім, хочу нагадати, він сказав, що він готовий помилувати Юлію Тимошенко. Однак після остаточного вироку е, рішення Вищого спеціалізованого суду, після рішення Вищого спеціалізованого суду він сказав, що він готовий помилувати, але після рішення Європейського суду, після рішення Європейського суду він сказав, що це не таке рішення Європейського суду, треба дочекатися якогось іншого рішення. Зараз він е, перекинув або робить спробу перекинути відповідальність за невиконання критеріїв Європейського Союзу на український парламент, в якому його ж люди починають нам розказувати всі ті самі казочки. Тобто спочатку, якщо пам'ятаєте, різні Олійники і Єфремови криком кричали, що українська опозиція перешкоджає прийняттю якихось рішень, а сьогодні ви знаєте, що вони просто тупо відмовились, пробачте за такі слова, приходити на засідання парламентського комітету. При цьому пан Рибак, цинічно знаючи, що представники партії регіонів і комуністи проігнорують сьогоднішнє засідання комітету, сказав, що якщо буде рішення комітету, то ми це питання розглянемо у вівторок. При цьому сьогодні зранку розпочалася нова хвиля брудних технологій, пов'язаних із знаходженням відмовок і відмазок, чому партія регіонів і Віктор Янукович особисто не хочуть вирішувати питання політично мотивованого правосуддя. Сьогодні прозвучали заяви в деяких ЗМІ і від низки політиків про те, що нібито якась американська чергова фірма звернулися до Суду Сполучених Штатів Америки і до суду Женеви про нібито якісь кошти, які пов'язані з Юлією Тимошенко і Павлом Лазаренком, і нібито щодо цих коштів є судові рішення Сполучених Штатів і Швейцарії. Я просто хочу нагадати, якщо ви пам'ятаєте, це не перший приклад залучення американських або іноземних юристів. Пам'ятаєте, була така фірма Trout Catcheries, Akin Gump, Скадден, яким було заплачені десятки мільйонів американських доларів із українського бюджету за те, щоб вони знайшли міфічні кошти Юлії Тимошенко. Ви пам'ятаєте всі ці звіти, ви пам'ятаєте, що в цих звітах Юлію Тимошенко обвинувачували в виплаті пенсії кіотськими грошима, в придбанні автомобілів для сільської медицини. Ви пам'ятаєте, що після цього була придумана справа Щербаня. Але це все мильні бульбашки, які під собою нічого не мають. Ви бачили свідків у справі Щербаня. Але цим американським фірмам платились реальні кошти із державного бюджету в розмірі десятків мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Тепер, повертаючись до американських справ, давайте розвінчувати міфи і давайте припинимо тиражувати брехню від Олійника і прочих. У мене в руках вирок Павлу Лазаренку. Це офіційний публічний документ. Це так звана спеціальна вердиктна форма, в якій відображені всі обвинувачення Павлу Лазаренку, які були підтримані великим журі в справі в Каліфорнії. Жодного разу прізвище Юлії Тимошенко тут не згадується. Не було встановлених судом обвинувачень Павла Лазаренка у зв'язках з корпорацією Є С У, Сомалі або з Юлією Тимошенко. Це брехня. Чому не було такого рішення? Невже українська прокуратура тоді не співпрацювала з американськими правоохоронними органами і не передавала матеріали? Передавали. Передавали. Декілька разів найвищі українські високопосадовці розмахували документами за підписами американських прокурорів про нібито обвинувачення Юлії Тимошенко в якихось корупційних зв'язках із компаніями Є С У, а компанії Є С У, в свою чергу, в корупційних зв'язках з Павлом Лазаренком. Щодо цього питання американським судом сьомого травня дві тисячі четвертого року була поставлена крапка. У мене в руках рішення американського суду у справі Павла Лазаренка в частині обвинувачень, які стосуються зв'язків Павла Лазаренка з корпорацією Є С У і Сомалі. Цитую. Судом встановлені, встановлено голослівність тверджень стосовно Є С У, Сомалі та інших. Уряд усунений від звернення до присяжних з цих питань. Уряд також не може використати ці операції як дії, що мають підстави для судового переслідування на підкріплення пунктів щодо наміру або дійсного відмивання коштів. Висновок. На вищезазначених підставах суд задовольняє клопотання згідно з правилом двадцять дев'ять стосовно обвинувачень щодо ша-, щодо нібито шахрайського перерахування коштів щодо Є С У та пов'язаних з нею компаній. Уряд не може спиратись на ці теорії шахрайства як на такі, що не підкріплені жодними обвинуваченнями. Більше того, уряду не буде дозволено намагатись добитись визнання їх винними стосовно саме цих шахрайських схем. В перекладі з юридичної мови на звичайну людську відсутній будь-який склад злочину по відношенню до корпорацій Є С У і Сомалі. І саме тому американський суд навіть не допустив ці матеріали, назвав їх голослівними і не допустив ці матеріали навіть на розгляд суду присяжних. Це американський суд сьомого травня дві тисячі четвертого року. До помаранчевих революцій, до всього. Зазначене було неодноразово підтверджено як уповноваженими особами уряду Сполучених Штатів Америки, так і самими прокурорами з американського боку, які приймали участь в цих, в цих діях. Ви знаєте неодноразові інтерв'ю, зокрема Марти Борщ, з цього питання. Тому я ще раз підкреслю, сьогоднішні дії української влади Віктора Януковича і його поплічників у Верховній Раді скеровані лише на одне – на спекуляцію і маніпуляцію з інформацією, з метою зриву підписання угоди про асоціацію. Тому всі розказки про нові обставини, нові факти, якісь нові інші речі в Сполучених Штатах Америки під собою не мають жодних підстав. Ще більш цинічними виглядають заяви про те, що нібито в банку Павла Лазаренка Юлія Тимошенко в дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому роках мала якісь рахунки або щось інше. Ну, напевно, тоді треба звинувачувати Сполучені Штати Америки, які дозволили Павлу Івановичу, який сидів в цей час в тюрмі, відмивати гроші в швейцарських банках, що виглядає само по собі абсурдним. Це прояв хворобливої фантазії людей, які бажають за будь-яких умов тримати Юлію Тимошенко в тюрмі, не виконуючи рекомендації Європейського Союзу і свідомо, я підкреслю це, свідомо зриваючи підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Дякую.
Шановні колеги, є запитання до пана Сергія? Прошу ставити мікрофон. В мікрофон, будь ласка.
Радіо А Р Д, Німеччина. Скажіть, будь ласка, ваші прогнози на четвер, розгляд парламент, у парламенті законопроєктів щодо звільнення і лікування Тимошенко. Дякую.
Ну, по-перше, я би хотів звернути вашу увагу на те, що критеріями Європейського Союзу не стоїть е, зміна українського законодавства з питань лікування ув'язнених за кордоном. Такого критерію не існує, як такого. Існує критерій е, припинення політично мотивованого правосуддя і подолання його наслідків. Це перше. На моє глибоке переконання, цьому критерію найбільше відповідає законопроект, внесений Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком і Олегом Тягнибоком, який так і називається «Про заборону політично мотивованого правосуддя і зняття перешкод на шляху до євроінтеграції». При цьому представники Європейського Союзу Пет Кокс і Олександр Кваснєвський визнали також мінімально можливо прийнятним законопроект Анжели Лабунської. Юлія Володимирівна з цього приводу чітко висловила свою позицію. Опозиційні фракції чітко визначили свою позицію. Однак, я ще раз підкреслю, розпочалися спекуляції з боку олійників та інших, як рупорів Віктора Януковича в парламенті. Я можу ще раз підкреслити, вирішення питання припинення політично мотивованого правосуддя залежить від волі одної людини. Ім'я цієї людини Віктор Федорович Янукович. Якщо до четверга буде команда від Януковича його нукерам у Верховній Раді, вони проголосують так, як їм буде вказано. Якщо Віктор Янукович націлився на зрив підписання угоди про асоціацію, то ніякої команди на підписання, на голосування, пробачте, не буде. Тому прогнозувати, що вирішить одна людина, від долі якої, від волі якої залежить доля сорокашестимільйонної країни, я маю на увазі Віктора Януковича, вкрай складно.
Шановні колеги, прошу наступне запитання. У мене прохання не відхилятися від теми прес-конференції.
двадцять четвертий канал, уточнення щодо законопроектів, які, можливо, будуть голосувати сьогодні. Пан Єфремов висловив свою особисту думку, що, можливо, їх влаштує доопрацьований законопроект Міщенка. Що думаєте про цей?
Я можу зазначити наступне. Не грає ролі позиція пана Єфремова. Пан Єфремов не та людина, яка приймає рішення. Я ще раз підкреслю, рішення приймає Віктор Янукович з одного боку, і з другого боку рішення приймає Європейський Союз, який буде оцінювати домашню роботу України. Замість того, щоб виконувати побажання Європейського Союзу, Віктор Янукович вустами Єфремова, Олійника та інших зараз займається словоблуддям. Європейський Союз чітко визначився, що мінімальним рівнем компромісу є законопроект Лабунської без змін. Ви ж прекрасно розумієте, що будь-якою зміною можна докорінно змінити сенс самого законопроекту. Замість цього нам починають розказувати про нові справи Тимошенко, про те, що вона повинна сплатити якісь міфічні кошти, міфічні, я ще раз підкреслю, якісь міфічні збитки. Збитками є оплата американських юристів, які працюють на уряд, прямими збитками в десятки мільйонів доларів. І я думаю, що це питання іще буде предметом певного розслідування, як мінімум у Верховній Раді України.
Шановні колеги, Оксана Денисенко.
У мене уточнення одне по, е, по темі. Тобто, скажіть чітко, е, як ми зрозуміли, е, оця справа про те, що от зараз вони всі говорять, немає, немає судової перспективи, судового провадження взагалі. Правильно?
Абсолютно. Я ще раз підкреслю, роль компанії Somali Enterprises і компанії Є С У була чітко встановлена американським судом. Я можу процитувати вам ще раз, що ці заяви вважаються американським судом голослівними. І американський суд визначився, що ні компанія Somali, ні компанія Є С У не мають жодного відношення до якихось корупційних оборудок будь-кого. І з цього приводу немає і не може бути жодного вердикту в Сполучених Штатах Америки. Він уже є, цей вердикт, від сьомого травня дві тисячі четвертого року. Хочу зазначити, що цей вердикт, наскільки я знаю, не був оскаржений ніким.
Тобто він є чинним.
Він, ні, він є чинним, але він навіть не оскаржувався.
Шановні колеги, є ще, ще запитання? Немає запитань.
Дякую.
Дякую, шановні колеги, дякую, пане Сергію.